Вправа 5.17. Спростіть вираз. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні бачимо добуток трьох дробів. Ну що ж, при множенні дробів в чисельнику записуємо як добуток чисельників цих дробів. Тобто записуємо, що це дорівнює. Отже, переписуємо в чисельнику 54 а в квадраті c, що множиться на 32 АБ, що множиться на 52 Б С у квадраті. А в знаменнику записуємо як добуток знаменників цих дробів 81 b в кубі, що множиться на 13 c у кубі, що множиться на 128 а в кубі. Ну що ж, зараз давайте розкладемо все на множники, щоб ми могли поскорочувати. Можна і так одразу скорочувати, однак так можна дуже легко втратити десь цифру чи неправильно скоротити. 54 і тут можна розкласти так, щоб був 27 множник, як 2, що множиться на 27. 81 – це 3 помножити на 27. Отже, записуємо в чисельнику 54 як 2, що множиться на 27. Далі це а в квадраті. В знаменнику є а в кубі, то а в квадраті в чисельнику записуємо так само, ми на нього будемо скорочувати. Далі це множник записуємо як c, що множиться 32. Ну що ж, 32 і 128 можна буде скоротити на 32, то ми записуємо тоді 32 без змін, 32, що множиться на А і на Б, їх уже на множники ще більше не розкладеш, помножити 52. 52 – це 26 помножити на 2, а 26 – це 13 помножити на 2. 52 – це 13, що множиться на 4. Так, ну і помножити на b. І помножити це в квадраті можна буде скоротити, бо в знаменнику це в кубі залишаємо без змін це у квадраті. В знаменнику 81 можна записати як 27 помножити на 3, то попишемо 3 помножити на 27, що множиться. B в кубі, щоб скоротити раз b множник і 2 множник, запишемо як b, що множиться на b і що множиться на b.
Помножити. 13 – це просте число, так і записуємо. Помножити. Це в кубі, щоб скоротити це у квадраті, запишемо як це у квадраті, що множиться на це, що множиться 128. 128 – це 32, що множиться на 4. 30 на 4 – 120, 2 на 4 – 8. Отже, записуємо це 32, що множиться на 4. Ну і що множиться а в кубі, щоб скоротити а в квадраті, ми запишемо як а в квадраті помножити на а. І це дорівнює. Ну що ж, зараз давайте скорочувати, який множник у нас повторюється і в чисельнику, і в знаменнику. На 27 можна скоротити, і чисельник, і знаменник. А у квадраті можна скоротити. Потім С можна скоротити. Потім 32 можна скоротити. Потім А можна скоротити. Потім Б можна скоротити. 13 можна скоротити. Так, 4 можна скоротити. Б можна скоротити. І С у квадраті можна скоротити. Що ж, ми бачимо, що майже все поскорочувалося, треба дивитися уважно. У чисельнику я бачу, що залишилось тільки число 2, а в знаменнику 3b. Отже, записуємо у чисельнику 2, а у знаменнику 3b. Є? Ну що ж, переходимо до другого завдання. У нас тут є добуток двох дробів і одного виразу. Цей одночлен давайте ми запишемо у вигляді дробу. Його можна поділити на 1, він залишиться таким самим. Тоді це можна записати, можна писати поділити на одиницю, а можна і не писати. Тобто цей вираз піде у нас у чисельник, і ми тоді записуємо як 147 х у четвертій, що множиться. Отже, 10xp у квадраті піде в чисельник, що множиться на y у кубі. А в знаменнику записуємо як добуток знаменників. Тут у нас тільки буде p в квадраті, p в кубі, що множиться. Тут буде ще одиниця, можна писати одиницю, можна не писати. Ну, давайте я напишу один раз. Ну і що множиться, ще у нас є 105 х у 5 y.
І це дорівнює. А зараз будемо розкладати на множники. Одиницю в знаменнику я писати не буду. 147. 147 можна записати як... Так, це можна записати... Це 50 майже, що множиться на 3. Тільки не 50, бо тут 147 менше, а це буде 49, що множиться на 3. Якраз тоді вийде 147. Записуємо 147 як 49, що множиться на 3. Що множиться? Х у четвертій в знаменнику є х у п'ятій, то х у четвертій записуємо без змін. На х у четвертій зможемо скоротити, помножити. 10. Ну що ж, 10 можна записати як 5, що множиться на 2. Що множиться? P у квадраті залишаємо без змін, бо тут у нас внизу є p у кубі. То так і пишемо p у квадраті, щоб скоротити на p у квадраті. Що множиться? Y у кубі є в чисельнику, в знаменнику є y. Запишемо тоді y у кубі як y, що множиться на y у квадраті. В знаменнику p у кубі, щоб скоротити p у квадраті, запишемо p у кубі як p у квадраті, що множиться на p. Що множиться? 105. 105 – це 21, що множиться на 5. 20 на 5 – 100, 5 на 1 – 5. То ми пишемо, що це буде 21, що множиться на 5. Що множиться? Х у п'ятій, щоб скоротити х у четвертій, яке в чисельнику запишемо як х у четвертій, що множиться на х. Ну і помножити ще на y. І це дорівнює. Ну що ж, давайте скорочувати, що у нас скорочується. В чисельнику і знаменнику у нас є тоді х у четвертій степені. Далі у чисельнику і знаменнику є число 5. На p у квадраті скорочуємо. І на y скорочуємо. Це ще не до кінця ми скоротили, але вже проміжну роботу ми зробили. Отже, у нас у чисельнику залишається 49, що множиться на 3. Ну, давайте я перепишу. Хоч треба б його розкласти, бо там 49, а тут 21. Дивіться, 49 – це 7 помножити на 7, а 21 – це 7 помножити на 3. Тоді ми записуємо 49 у чисельнику як 7, що множиться на 7, що множиться на 3 залишилось. Так, помножити. Далі є число 2 і y у квадраті.
Ну, а в знаменнику у нас є p, що множиться. 21 це 7 помножити на 3. Так, ну і помножити ще на х. І це дорівнює. Ну що ж, давайте скорочувати. І чисельник і знаменник скорочуємо на 7. І скорочуємо на 3. Тоді в нас залишиться у чисельнику 7 помножити на 2, це буде 14. Y у квадраті, що ділиться. Ну, а в знаменнику у нас буде p помножити на x або xp. Є? Все, ми одержали нескоротний дріб. А зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, спростіть вираз. Записуємо в першому завданні. Це 2, що ділиться на 3b. У другому завданні це 14 y у квадраті, що ділиться на xp. Ну що ж, ось таке завдання на множення та скорочення дробів. На цьому вправу завершено.